Ну, що тут ліс не в цю сторону, до речі. Друг роки два повісився тут.
Не похоже це на Аф.
Це щось явно не сюди.
Ніж взяли,
Що?
Так.
щоб не кинув, так?
Я? Пакет взяв.
Ну, в мене мусорні, я прям мусорник там. Там в Тойоті, блядь, тіло мішок. Там ще такі великі, здорові, чуєш.
О, компас.
Якщо хочете ліс, то машину треба ставити отут біля цієї.
Тихонько. Коротше, я Юлі сказав, що якщо ми зараз якихось грибів знайдемо, що вона варила бульбу.
Я з вами гриби їх з'їсти не буду, я зразу кажу.
Чого та то зараз якісь гарні такі, знаєш, червоні.
Будемо їсти гриби. А нам може пакета одного не хватить?
Але в нього то все плече, я почув, як.
Ми ж пакети не то зараз знайдемо, ми не мусор.
Ми, бля, зараз стільки грибів знайдемо.
Два, Для два. Ага.
Бля, ну ясно. Ну так. А де? А, мусорні пакети саме.
Братва, тут з грибка тільки ми, б***ь. Пеньки йобані, блядь.
Ну, в мене є крісло, може взяти крісло, посидимося.
О!
Мене зараз два метри, я сяду собі буду сидіти. Буду щось підставати.
Прям сюди, ясно. Диви, зразу вгорі. Такий чуєш на вершині зараз.
Гра в кальмара граємо. Що тут горб зарізкий трохи. Йопта.
Фух, бля, перекур.
Ти давай вже піднімемо.
Ну, що тут ліс не в цю сторону, до речі.
Як?
Та нам головне просто до вершини вийти, там нормально буде.
Друг роки два повісився тут.
Треба було ту холодну воду взяти.
Ми сядемо на камінчик.
Це, я так бачу, то гриби так не буде. Ой, бля.
Е.
Ну, нас ж.
Мийте їх на.
Не похоже це на Афене, блядь.
Ми поки що не розбираємося. А ти приїхав лишити, так? Та же ти, бля, вже багато знайшов.
Ти може десь там на горі зустрінемося?
Кладмен мудак.
Все, будемо.
Все будем. Тримайся.
Пішли в ученці, тут людей ріжуть, ми тут ходимо.
Ми тут і прийшли вашу зрізати. Ну давай.
Та там щось є гриби.
Угу.
Водка, пиво. Ну, Це щось явно не сюди. О! О!
Що?
Собі чуть ногу не пробив на.
Я от таки чекаю.
А куди ти хочеш йти далі, тип?
Ай.
Я того і я про це і говорю.
Про що? Нам не в цей бік.
Да, тут.
Тут яка закладка була. Ми шукали гриби. <laughs> Я ж собі ногу пробив. Ну така фігня. Вася тільки воду хлебчик.
Ой, файний. Ой.
Вась, я в Києві в готелі одному був, там такі ж самі в душі бля, росли.
То воно?
Та ти не їж до
Ні, то якийсь добрий був 100%. Це отут вішають?
Це тут вішається по-любому.
Це отут 100% де таке скипається, що отут 100% десь закладку треба пошукати. От. Тут закладка стопудова є, бля. Я вже зуб болить. Десь бля в дуплі там.
Тут по-любому вішається, десь палки обірвані.
А тут якісь діти маленькі. Якісь диски.
Я кажу, тут якусь порчу наводили, що не бачиш?
БДСМ ігри по-любому.
<laughs> Ой, ти то береш.
Іся.
А во шнурки, ви кажете, вішаються.
Давай, це вже якийсь солідний.
Це ж якісь обісрані, бля?
Ну, дай мені палець. Це не той, що вибухає?
Це ЗСУ треба передати.
Ну, сфоткай чата GPT спит.
Та я не знаю.
А тут багато таких же.
Ну, якщо є один, значить є ще.
А то туди нам треба йти в кущі.
Кілограм не збереться, хлопці?
Та по-любому. А ну питай, що це типу.
Ну так, сфоткаєш це.
Це й можна їсти.
Сфоткай дві фотки.
Братан GS, а підскажи, такі гриби їсти можна?
Можна їсти.
Не шампіньйон.
Це шампіньйон! По-любому берем. Пхаємо кульок, дайте пакет, доставай. <laughs> Шампіньйони берем.
Дам, коротше.
Пацани, ви знаєте, де тут гриби? Ладно. Хотіться.
Нам туди.
Ні, думаєш.
Я пишу туди. Треба йти.
Це тим, тим, хто на велосипедах.
А це не головне вже.
Не ло... Якийсь нерибний день сьогодні просто.
Та, то, то просто неділя, то знаєш, пів четверті.
Треба було вудочку брати.
Ну, та, то от прямо сюди, то в неділю пів четверті, то тяжко гриби знайти.
<laughs> Треба гілка ламалася. Скричав макаки.
Знаєш, якщо падати, то ти дуже далеко по
Кажуть, скелі довбиш у Буковелі. То в Вовчинцях. По грибах нічого.
Плюс. Та як, ну що, трохи що там не ще?
Щось знайшли.
Ти заведи, включи запалення, я вікно відкрию.